Пане Євгене, ну що, доброго дня. Дякую за те, що берете участь в цьому інтерв'ю. Перше, що хочу вас запитати, гуманітарна місія «Проліска» влітку припинила роботу через безпекову ситуацію, але нещодавно ось знову почала допомагати жителям Донеччини. Що змінилось?
Ну, ми розбагатішали, <laughs> ми обігрілись, ми побачили, що без нас дуже складно цивільному населенню. Ми проявили деяку, можна сказати, наполегливість, тому що е, Проліска припинила роботу, але декілька колишніх співробітників Проліски продовжували працювати на Донеччині, продовжували моніторити, продовжували своїми силами допомагати людям. І тому було керівництвом прийнято рішення повернутися в Донецьку область, тим більше, що почалась деокупація і стало більш безпечно для працівників.
Хочу вас запитати, де зараз людям потрібна допомога і яка, от з вашого волонтерського досвіду, з ваших щоденних виїздів?
Ой, це дуже специфічне питання, і воно залежить від специфіки самого населеного пункту. Тобто десь навіть просто вода потрібна, десь ліки, десь харчі, десь харчами вже завалили так, що люди кажуть, не везіть нам отой оонівський рис, бо він хімічний, китайський, ну тобто, пробачте за прямість, але десь хтось зажрався. Комусь потрібні дрова, комусь потрібні буржуйки, фонарики, тобто, ну, реально специфічно. Є розпіарені населені пункти, куди везуть і міжнародні благодійні фонди, і місцеві організації, і християнські місії, тобто десь людей закормили. Про населені пункти, які не згадуються в СМІ, там люди, може, отримували декілька місяців тому допомогу. Тому ще раз повторюсь, що ситуація дуже специфічна.
А що це за населені пункти, про які не згадують у ЗМІ?
Наприклад, Серебрянка, там Дронівка навколо е, Сіверська, навколо Сіверська села. Тобто колись вони були на слуху в травні місяці, коли почав, почався наступ на Сіверськ, потім за них забули, кілька місяців не згадували. Білогорівку згадують, їх не згадують. Ну і так, так і інше. Той же Сіверськ брати. Коли почався український контрнаступ, з'явилось багато населених пунктів, більш розпіарених: Ізюм, Лиман, Святогірськ. І, на жаль, в багатьох гуманітарних місіях, у волонтерів, благодійних фондах є таке поняття, як ну, піар, мода. Тобто треба заявити, що ми перші туди зайшли, <laughs> більше привезли.
Ну, я називаю це побочний ефект <laughs> волонтерської діяльності. Всім хочеться фоток на фоні розбитої російської техніки, а просто зруйнованими будинками в Сіверську чи в Бахмуту вже нікого, ну, не зацікавиш.
З Проліскою ви чим займаєтесь саме?
Ну, зараз е, поки що тільки роздаємо дуже гарні, е, з розумом куплені продуктові набори, тобто нема там нічого неїстівного, наприклад, як часто купують якусь там просто пшеницю зерно або пшеничну крупу, ячневу крупу, яку наші люди не їдять, або незрозумілі паштети безвкусні. Тому от зараз гарні двадцятикілограмові продуктові набори е, розвозимо в ті села і райони міст, які, ну, по моєму досвіду, як я казав, менш розпіарені, менше туди їздять волонтери, тому забезпечуємо. Потім до кінця цього тижня повинні прийти такі ж гарні гігієнічні набори сімейні, і з наступного тижня питна вода, яка виходить, що в багатьох населених пунктах реальний дефіцит.
Ви кажете про умовно погані, да, зібрані продуктові набори. Я читав у Фейсбуці про те, що люди скаржаться, що їм кладуть в продуктові набори хлібці. От. Я що тут хотів запитати? Ну, чи не здається вам, що це занадто, бо, як то кажуть, дареному коню в зуби не смотрять?
Ну так розумієте, якщо це один даренний конь, а коли, наприклад, за тиждень в одне й те саме місто приїздять десять волонтерів, ну реально, це реальні цифри, ну може там на один-два я <laughs> прибільшив, ну вісім волонтерів, сім-вісім волонтерів в одне й те ж місце. Тобто, коли людині дають сім дарених конів <laughs> чи кобил, тоді будуть заглядати не тільки в зуби, а ще й скажуть, а чому коняка там гніда, а не біла? Я хотів білу в яблуках, як там в пісні поється. Тому, ну, я бачив на смітниках і оцю фасолю, яку, фасолю в банках, і навіть сосиски оці, які там американські, які нічого не смакують. Тобто люди просто частенько викидають.
Цікаво, цікаво. Ну, у вас немає через це якоїсь, не знаю, відчуття того, що люди невдячні?
Ну так, а це ж не вина людей. Ну, людей реально закормили, люди знають, що треба казати на камеру, як посміхатись, кому дякувати. Ну, це вже йде реально шоу, люди за це живуть. Ну, люди реально вже, розумієте, це ж не йде там тиждень, два чи місяць-два. В багатьох населених пунктах півроку люди не працюють, нічого не роблять, вони живуть тільки за рахунок гуманітарної допомоги.
В цих населених пунктах, от які ви назвали, Серебрянівка, Дронівка, що там відбувається? Якщо ви там були, то розкажіть, будь ласка, бо дійсно про них інформації досить небагато у ЗМІ.
Ну, там також в цих селах ситуація специфічна, десь проблеми великі з питною водою. Потім, наприклад, в Серебрянці проблема в тому, що рядом Білогорівка, за яку точаться бої, то українська влада заявляє, що вона зайнята, то росіяни заявляють, що її відбивають. І за того, що там точаться рядышком бої за декілька кілометрів, недольоти, перельоти, вони всі опиняються в Серебрянці. Тобто складність навіть не стільки в обстрілах, а ще й в тому, що вони, ну, непрогнозуємі або спонтанні отакі поодинокі прильоти можуть бути. Тому якщо раніше люди знали, що там півгодини буде обстріл, чи година, чи дві, вони відсиджуються в підвалах, і потім село оживає, і люди, ну, більш-менш впевнені були, що вони декілька годин можуть займатися своїми справами. А зараз такого немає, тобто постійна проблема з обстрілами, ну, з ризик, з ризиком для життя.
Як вам вдається туди проїхати?
Ну, на четвертій передачі зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину просто сідаю і їду.
Тобто на свій страх і ризик, по суті, ви їдете?
Ну, так і є, ніхто ж не може прогнозувати. Ні, ну, дякувати Господь хранить, все нормально. Майже кожного дня кудись їду, так і інші їдуть, не, не тільки ж я. Десятки волонтерів, сотні співробітників гуманітарних місій їздять в тих же умовах.
А як ви розумієте все ж таки, куди реально проїхати, а куди ні?
Ну, я ну, ніяк не розумію. То просто, просто їду. От <laughs> я як заплановано, так і їду. Ну, а де? Цю інформацію ніде неможливо взяти. Е, вірити ЗМІ не можна. Брати інформацію військових, вони її не поділяться. Е, дзвонити місцевим в дев'яносто відсотків немає зв'язку. І навіть якщо скажуть, що зараз тиша, ну ніякої ж гарантії нема, що ця тиша протримується ще дві-три години, поки я приїду і щось привезу їм. Тому просто всі волонтери отак от їдуть, Їдуть і їдуть. Ну, дивляться, що вибухи є, повертаємося, завжди є план Б, тобто обстрілюється Серебрянка, їдемо на Дронівку, обстрілюється Дронівка, там Свято-Покровське чи сам Сіверськ. Ну, якось так.
Ви багато пишете у Фейсбуці про блокпости, які вам потрібно проїжджати по дорозі в той чи інший населений пункт. Як до вас ставляться військові?
Ну, вже не звертають уваги просто. Я їм вже набрид. <laughs> Ні, до, до всіх нормально ставляться, просто іноді бувають випадки, що якісь там зальотні волонтери можуть провести спиртне для армії, або ті, хто разово їздять, один раз з'їздять, потім все життя будуть про це розповідати, вони можуть е, прихопити з собою з лінії фронту якісь небезпечні сувеніри. Ну, ось так. А так, ну, мене досить добре знають, знають мій підхід, знають, що на мене можна покластись, і я не займаюсь, ну, <laughs> забороненим. Вони знають, що завжди можна в мене щось попросити, ну, <laughs> індивідуальне. Тому як специфіка у населених пунктів вздовж лінії фронту по забезпеченню, то точно так же специфіка і у військових по забезпеченню. У когось двадцять видів тушонки, а хтось радий якомусь там сухпаю. В когось їздять волонтери часто, до когось ніхто не їде. І проблема ж з логістикою нової пошти, тобто до цього ж військові отримували з дому допомогу. А зараз і нова пошта не працює, і магазини не працюють, тобто немає у військових доступу часто, ну, наприклад, навіть до вологих серветок, до сірників, до запальничок. Тобто, розумієте, така мілочовка, що коштує копійки, але, наприклад, в Бахмуті не так просто це купити. Навіть з нормального, з нормальної якості пальним для їхніх генераторів. Тобто солярки, бензину начебто багато в армії, але на той солярці, на тому бензині імпортні генератори працюють декілька тижнів. Тобто можемо підкинути мимоходом і нормально з Константинівки, там з ОККО чи з паралелі паливо.
Ви з початку війни вивозите людей з населених пунктів вздовж лінії фронту. Чи є села, які вже повністю вам вдалося вивезти? От повністю звідти людей вивезли?
Ну, не тільки мені, це Общі зусилля. Ну, поки що, як скажімо, в зоні моєї відповідальності, чи там, де я катаюсь, це Григорівка і Білогорівка. Написали, що останніх жителів Білогорівки чотирьох вивезли військові. Тому ці два села можна, ну а Григорівки я останніх вивозив. Тому можна сказати, що тільки от два цих села пустих.
Коли тільки Білогорівку звільнила українська армія, ви туди також їздили з гуманітарною місією, привозили воду, продукти, і тоді написали у Фейсбуці, що в Білогорівці залишається п'ятнадцять людей. З вашого досвіду, чому люди не виїжджають? Ми вже чули, звісно, багато пояснень від голів ОДА, і В Ц А, і таке інше. Ваш досвід, що каже про це?
Я можу казати тільки за тих людей, кого я знаю, тому що коли я почав завозити в середині літка, в середині літа допомогу в Білогорівку, то там було десь, ну, більше сімдесяти людей. З багатьма спілкувався, декого вивіз, декому передавав послання, там, письма, відеозаписи від родні з проханням виїздити. Тому ті люди, що залишились, частина з них реально чекала Росію, частина настільки вже привикла жити в тих умовах, може це стрес так вдався, може контузії, ну вони себе не бачили за межами цього населеного пункту. Ну, а декілька було реальних мародерів, тобто які звозили, зносили до себе все. Ну, це то, що, те, це те, що стосується Білогорівки. Також декілька знайомих загиб, загинули. Ну, там була просто впертість, ну, не знаю, глупість, ну, не знаю, як це назвати, ну, десь так. Тобто вони адекватні люди, там, з вищою освітою, реально все бачили навколо себе, але от просто не хотіли виїжджати.
Ви також у Фейсбуці проаналізували прохання людей, які до вас поступають, і найбільше вас просили сфотографувати будинок. Як ви ставитесь до таких прохань? Бо я чому питаю, я сам, коли почалась війна, виїхав з Сєвєродонецька, Луганської області і просив знайомих сфотографувати мій будинок, а потім я все ж таки зрозумів, що ну, люди там займаються серйознішими справами, і їм, мабуть, не до того, щоб фотографувати мої вікна.
Ну, реально, це роздражає. Е, ну, одне діло, розумієте, можна <laughs> спокійно відноситись, коли людина там живе десь в Голландії, в Бельгії, в Сполучених Штатах і пише: я там навчалась в тому ж дитячому садку, чи не могли б ви його сфотографувати, чи там мою пісочницю улюблену. Там можна подумати, ну, людина не розуміє зовсім. Але коли це просять ті люди, яких я іноді, ну, вивозив з-під обстрілів з цих сел, і вони знали, що там, ну, зупинитись на хвилину не можна, що <laughs> можна потрапити в проблеми, що не можна фотографувати, якщо туди там військові заселились в порожні будинки, що там повно української техніки, яку теж не можна фотографувати. Або коли пишуть чи дзвонять, от ви, ми там побачили свій будинок з боку вулиці, коли ви їхали і знімали, а не могли б ви на хвильку там зупинитись і зняти з боку горо, огорода? Ну, тобто, <laughs> іти по нерозірвавшимся боєприпасам, можливо, по якимсь розтяжкам. Ну, реально такі питання роздражають, і це мінімум. А іноді лють визивають.
На мій погляд, ваша робота, по суті, вона не має закінчення, бо ви возите постійно їжу, продукти в ці прифронтові містечка, села. І, по суті, цим людям потрібна допомога ззовні, хоча вони б могли виїхати на вільну територію, так, там, де немає обстрілів, і, в принципі, отримувати в безпечніших умовах цю допомогу, таким чином не ризикуючи своїм життям і вашим. У вас немає якогось внутрішнього вигорання через це або виснаження, через розуміння того, що ця робота, по суті, не закінчиться, поки не закінчиться війна?
А що потім, ну, от як закінчиться війна, і що у цих людей появиться там житло, їм секунда в секунду дадуть газ, електрику та інше. Навіть якщо війна закінчиться, ці люди ще багато років будуть потерпати від наслідків російської агресії. Ну, а внутрішнє вигорання допомагає моя сім'я, постійно спілкуємось. Тим більше, ну, нас Бог призвав бути благотворителями, тобто ми постійно цим займались і займаємось на різних уровнях. Ну, не було б війни, займались би дитячими будинками, реабілітацією алконаркозалежних, їздили б в Кенію, в Руанду з гуманітарними місіями, як їздили до цього. Тобто, <laughs> ну, знайшли б собі примінення, скажімо так. Ну, а так, дійсно, з травня чотирнадцятого року, як почав, почали ми займатися евакуацією, допомогою нужденним вздовж лінії фронту.
Так і займаємось. Ну, робимо те, що робимо. Може, тому що я в своєму призванні, це, скажімо так, ну, може, мій талант. Звісно, буває напруги, депресія, але молитва, спілкування з дружиною, з сином, з донькою, з однодумцями знімає цей стрес, потім потролити яких росіян в Фейсбуці. Це теж <laughs> знімає стрес.
Для вас взагалі початок цієї великої війни він став несподіванкою?
Ну, в деякій мірі так, але ми до цього готувались. Тобто сама ця дата, самий цей ранок, так, але у нас же ж тут Часів Ярі і хоспіс був, тобто ми підготувались до чогось подібного, зробили величезний запас харчів, підгузків, гігієни, медикаментів, бензину, генераторів. Тобто ми цю війну очікували, може не в цей день, не в цей місяць чи не в той тиждень, але ми розуміли, що тільки так.
Ви заговорили про хоспіс, я наскільки розумію, він виїхав з Часів Яру. Розкажіть, будь ласка, як ви його вивозили?
Спочатку ми не планували вивозити, тому що і лінія фронту далека, і ми підготовлені. Ми, наприклад, досі ще хоспіс їсть до коронавірусну гречку і цукор, і рис. Тобто ми ще тоді почали робити ці свої запаси. Але коли почались перші обстріли, наше, ну як кажуть, це російське слабе звено, це були наші співробітники, наші волонтери, які там працювали. Вони були з багатодітних родин, ну в них багато дітей, багатодітні сім'ї, і вони запанікували, в будь-який момент могли нас покинути. І ми зрозуміли, що толку від наших запасів харчів, там дизеля, вологих серветок, підгузків, якщо в нас не залишиться робітників. І тоді з керівництвом Проліски ми почали шукати варіанти, куди виїхати. І нам запропонували Хмельницька область, Дунавець, Дунаєвецький район, село Сокілець. Нам там віддали двоповерхове помешкання колишньої школи. Ми туди відправили наш перший десант, який підготували помешкання. Потім відправили туди все, що можливо, запаси харчів, ліжка, матраси, ну, все, що могли перевезти з допомогою Проліски.
Потім відправили першу партію наших старичків, які могли перенести дорогу сидячи. І це величезна Божа милість, що вони туди в той час з тими блокпостами. Ну, в общем, їхали вони туди замість дванадцяти-п'ятнадцяти годин, більше доби, ну, більше суток, там двадцять шість чи двадцять вісім годин. І всі доїхали живими. Ну, а потім уже за місяць чи за півтора ми відправили наших бабусь чи дідусів, які лежачі, ті поїхали до Львівської області.
Жителі вашого хоспісу розуміють, що відбувається в країні?
Ну, ну, не зовсім, тому що, ну, у нас же ж демократія, свобода тут була на хоспісі, так би мовити, тому дев'яносто відсотків наших старичків, вони ж згартовані в ес ер ер ес ер, дивилися Росія двадцять чотири, ер те ер Планета та інше, інший непотріб. Тому, тому і відношення таке до цієї війни. Навіть у тих е, старичків, яких я вивозив з лінії фронту. Ну, у них просто, розумієте, нема цих, як я кажу, відділень в головному мозку, які відповідають за реалії, за те, що вони навіть можуть, не можуть подумати, що це може їх обстрілювати Росія. От бандерівці можуть обстрілювати, а от Росія, ну як, ну ви що, ну це ж, це ж наші. Ну, от, пробачте, але це реалії нашого хоспісу.
Могли їм показувати і українські телеканали.
Ну, так могли, але ж вони вибирають, що дивитись. Не повірять, не повірять. Це якщо прив'язати до ліжка і пару місяців українські канали, тоді, можливо, щось десь там зашевелиться. А так ні.
А вам, як волонтеру, яка допомога потрібна?
Ну, це, е, <laughs> мені це тільки от гроші на ремонт машин. Оце тому що, ну, харчової допомоги реально лежать десятки тонн, яких не встигаємо розвозити. Ні ми не встигаємо розвозити, ні військові адміністрації місцеві. Тобто просто фізично не встигаємо. Багато людей виїхали з прифронтової зони.
Тому тут, скажімо так, ну, знову ж, може, це якось грубо прозвучить, але так воно і є, що тут дефіцит саме, ну, як розумних, ініціативних людей, які б могли працювати навіть за зарплату. Я бачу, як з цією проблемою стикається і військова адміністрація, і як я вже казав, що гуманітарки дуже багато, а розвозити її нікому, нікому враховувати, вести документацію. Дуже багато благодійних фондів готові давати цю гуманітарку і надалі, і в більш великих обсягах, але ж вони, ну, чекають, що буде якась звітність, і фотозвітність, і ем, піар <laughs> в соціальних мережах. Потім сама ж звітність різних форм буває, і от заповнювати ці форми. І от таких людей не так вже багато і залишилось. І в цьому я теж бачу складність. І це, що, і те, і це те, що трішки, ну, як звільні, заповільнює надання гуманітарної допомоги, вносить певні складнощі.
Тобто є дефіцит кадрів, по суті.
Так, так, так. І навіть на зарплату, я не кажу там про волонтерських, ну, більш-менш гідну зарплату, тобто від там двадцяти-тридцяти тисяч гривень. Якщо у Фейсбуці глянете на основну сторінку гуманітарної місії «Проліски», то ви побачите потребу в цих вакансіях, там десятки вакансій по всій Україні. От зверніть увагу, ви побачите, що і грузчики потрібні, і водії, і психологи, і дитячі аніматори, тобто дефіцит кадрів реальний.